Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. І у нас в гостях випускник курсу Java Online Микита Кордюк розкаже нам про свій досвід. Микита, привіт!
Привіт.
Де працюєш, чим займаєшся?
Наразі я студент е, КНЕУ, навчаюсь, перейшов на четвертий курс, е, на, також проходив курс у GoIT. А зараз працюю у компанії AltexSoft, е, займаю посаду Java Junior Engineer.
Неймовірно, що трапилося в твоєму житті, що ти вирішив перейти в ай ті?
А, насправді я не вирішив перейти в ай ті, я одразу вирішив, що буду йти в ай ті, а, і обрав відповідний вуз, де буде там більш-менш нахил у бік математики та ай ті. І ось на третьому курсі вирішив піти на, е, ну, взяти участь у курсах GoIT і вже через десь дев'ять місяців влаштувався на роботу.
Я правильно тебе зрозуміла? Тобто ти по факту навчався на програміста і пішов ще додатково на курси, так?
А, ну, щось типу того. Я більше навчаюся на такого економіста-програміста.
Зрозуміло, поєднання.
Так.
Добре. Ем, це твій свідомий вибір. Говорять про те, що поріг входження в, на Java-розробника досить високий. Що ти думаєш про це?
А, думаю, що, напевно, так і є, але мені дуже допомогло те, що на кожному з курсів ми вивчали якусь мову програмування, а почали взагалі з C та C плюс плюс, які є такими досить складними мовами програмування, тому із Java було полегше справитися.
Зрозуміло. Скажи, будь ласка, що для тебе було найскладнішим у навчанні на курсах в GoIT?
Напевно, найскладнішим було систематично навчатися просто, і все. А так програма досить неважка.
Угу, зрозуміла. А зараз безпосередньо у зв'язку з повномасштабною війною Росії проти України, чи були труднощі в пошуку роботи? Можеш детальніше розказати про ланцюжок саме працевлаштування?
А, так, труднощі були, але так як я почав шукати роботу десь у середині е, червня, то ринок ай ті в Україні вже трохи так е, підвищився і більше було місць, тобто вакансій. Я спочатку вивчив все, що потрібно було вивчити, потім написав декілька пет-проєктів своїх і просто почав подавати там заявки на всі вакансії, відсилати своє резюме.
Тобто, я правильно розумію, пошук роботи в тебе зайняв близько півтора місяці?
Так.
Угу. Можеш детальніше розказати, як ти готувався до технічних співбесід, як ти їх проходив? Скільки їх взагалі в тебе було, перш ніж ти знайшов свою роботу?
Е, було насправді лише, лише дві співбесіди. З обох співбесід я отримав одразу офери, е, тому не мав можливості сходити на ще декілька співбесід, хоча вже були і інші, е, ну, запросини на співдес-, на співбесіду. Е, так, як я готувався, я подивився дуже-дуже багато відео, а, співбесід на Ютубі. Думаю, більше ста годин я їх дивився десь. І дуже багато читав там літературу, тобто вчив теорію.
Скільки було етапів, що запитували, можеш поділитися?
Так, а, у першій компанії був тільки один етап, а, о, тобто два. Мені спочатку просто подзвонили, запитали, не хоч, не хотів би я прийняти участь у співбесіді технічній. Я, ну, сказав так, звісно, давайте. А, і все. А у другій компанії було перше інтерв'ю з рекру-, з рекрутером, потім друге інтерв'ю з технічне і третє інтерв'ю також з рекрутером. Там деякі питання ще треба було обговорити з рекрутером і тімлідом.
Ти працевлаштувався в компанії, там, де були три етапи співбесіди?
Так.
Микита, можеш детальніше розказати, що запитували на співбесіді з рекрутером безпосередньо?
А, ну, рекрутеру було цікаво знати, ну, більше про моє життя, про те, чому я сам обрав їх компанію, там, чому обрав Java. А також були, були запитання щодо конфліктних ситуацій на роботі, як я би їх вирішував, та про код-рев'ю також запитували. А, ну, і думаю, все. Таке воно більш життєве, там технічних питань майже не було.
І чому ти обрав Java?
А, ну, як я пояснював рекрутеру, і ми вчили у, у вузі спочатку C плюс плюс і C, а потім ще вчили Python. А, так от, Java — це щось між C, C плюс плюс і Python. Вона не, не надто складна, як плюси, а і не така легка, як Python.
Питання. Микита, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в ай ті-сферу? От е, ти вже там три тижні так попрацював. Чи є якісь такі зміни? От було і стало. От ти був студентом, коли ти навчався, і зараз ти працюєш безпосередньо в ай ті-сфері.
А, ну, якихось внутрішніх змін я, ну, не відчув, бо я як раніше прокина-, о, прокидався десь о десятій і сади-, е, садився за комп'ютер, так і те ж саме роблю і зараз. Просто тепер мені платять гроші.
За те, що я вчуся, так?
Так.
А безпосередньо паралельно ти ще також навчаєшся?
Зараз десь через тиждень розпочнеться учбовий сезон.
Тобто ти будеш навчатися на е, стаціонарній формі плюс працювати, чи це буде заочно?
Е, ну, я взагалі на стаціонарній, але зараз дистанційка, тому буду вдома. <laughs>
На завершення, які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Е, головне, якщо вже почали вчитися, там, наприклад, е, вивчати Java на GoIT, то потрібно це робити систематично і виконувати всі Д З, не відкладувати там на потім. А я саме так і робив, тому там вже улітку в мене було досить багато знань, щоб я зміг самостійно за один місяць вивчити одну велику тему і почати шукати роботу. Головне хотіти просто.
Микита, дякую тобі за твої поради, за те, що поділився з нами своїм досвідом. Бажаю тобі успіху, досягнення найближчих твоїх цілей, в швидкому часі стати мідлом. Друзі, це була серія наших мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Микито, дякую тобі. Па-па!
Дякую тобі. До побачення.